Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Ой, два дубки, два дубки, притулились до купки.
Тебе скільки було?
Цей відеоролик мав бути заряджений на перемогу українського народу, але вийшло як завжди. Отож я пропоную вам просто подивитися, як змінилося життя для шаргородців з початку повномасштабного вторгнення. Поїхали?
Так, Ліза, у нас сьогодні перший урок українізації. І так, крок перший — сприйняття українських діячів. Сприйняття Арестовича. Заспокоїтися, розслабитися.
Денис, заспокойся. Ти не Арестович.
Так, Ліза, ти якась нервова. Заспокойся, прийми Арестовича.
Добре, вже.
До речі, наберецькувати — це те саме, що сприйняти Арестовича, але з нотками шаргородського вайбу.
Ну ти подивись на нього. Ті ноги з стола заклав, начальника включив. Прийми, побійся Бога. Ой, чекай, крикнула на тебе, аж легше на душі стало. Прям спокій відчула. Повітряна тривога! Всі негайно в укриття!
Алло, Аріна, в мене лекція. Я вчу Лізу бути спокійною. Я тобі потім перезвоню. Треба давно цей рингтон поміняти.
Коза, от що я тобі скажу? Ти тут ще непогано живеш, так що не вздумай тут сидіти і плакати. Я тобі зараз розкажу. Ти знаєш, що комуналка по 3000 гривень, яйця по 50, і це ще я тобі скажу не все. Зимою вони взагалі по 100 були, це вже трошки ціни впали. Огірки з помідорами теж нинче не дешеві. Корупція, корупція в країні. Ну нічого, ми зараз з тебе зробимо біологічну зброю, запустимо на Росію і полетиш, будеш воювати за родину. А отак треба жити. Ти взагалі така класна. От знаєш, що я хочу? Я хочу у наступному житті народитися козою. І теж така ме завивати, як ви. Ви взагалі класні.
О, Ліза, привіт. А ти що тут робиш?
Як що? Біологічну зброю готую. О, дякую. Дивись, яка в мене тут розумна коза. Ми вже з нею так здружилися, вона от мені як подруга, знаєш, як до психолога прийшла. І гроші не треба витрачати на того психолога. А то ціни показилися.
Це що таке?
Хімічна зброя.
Яка хімічна зброя, Денис? Ти навіть не знаєш, що таке H2O.
Це натрій.
Може, в тебе температура? Ну, йди Звідси, що це таке?
Так, Аріна, не заважай. Я працюю над тим, щоб Росія зникла.
А, так? О, то зараз я буду. Я тобі допоможу. Денис, дивись, що я купила, бачиш? А ну давай будемо проводити якісь досліди.
Ні, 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 ми не будемо над нею знущатися. Ми українці, у нас добре серце.
Ну добре, буде нашим другом.
Аріна, на, спробуй. Що ти якась дивна сьогодні? Не як завжди.
Денис, яка Аріна? Це білка. Ти вже нанюхався чи що?
Дві Аріни?
Які дві Аріни? Все, йди відпочивай. Ні, ну справді щось нанюхався. Ой. О, ну, значить, на Росію точно вплине. Недаремно він все-таки тут сидів годинами.
Привіт, Аріна, що ти робиш?
Привіт, читаю.
Я їх собі улюбленці прикупив.
Це що таке?
Це ручні павуки.
Які ручні павуки? Це казна що?
Льоша і Гоша.
Боже, відійди від мене!
Що ти наробила? Це мої улюбленці.
Так не говори і лиши їх, ми йдемо взагалі до ворожки. Все, пішли.
Ой, бідні мої, що вона ж наробила? Образила вас. Ще до якоїсь ворожки записалась. Ну, знаєте, її ворожка гірша за вас. Гірша за вас, знаєте.
Можна до вас? Стоп! У мене взагалі дуже портал не закритий, ви що робите? Двері, будь ласка, відчиняємо. Ласкаво прошу вас в свої новини. Що ви сюди брали? Ви теж десь хотіли. І взагалі побачимо. Так, слышиш? Стоп! Ручку. Бачу, за тобою смерть ходить. Яка смерть? Їх дві! Як дві? Їх вісім ножок. Як? Моя люба Амелія. Знак поганий, на вас прокляття. На жаль, я тут нічим не допоможу. Зверніться до іншого спеціаліста.
Та нас тільки файніше було.
Гроші, будь ласка, допоможіть.
Що сказав?
Заплачу любі гроші.
Money, money, money must be funny in the rich man's world.
Ну добре, я думаю, все ж таки можу щось придумати і спробувати. Тихо!
Потримай. Ручку. Візьми і думай про себе. Що, що? Що не бачиш? Перша смерть уже настала. Яка перша смерть? Що таке?
Боже мій, паучок помер! Аріна, йде звідси, це якась шарлатанка.
Що ти сказав? Та це я шарлатанка! Та ти знаєш взагалі, скільком людям я допомогла! Як ти можеш так говорити? Та я! Мені нічого не вартує занести вас у майбутнє! І тоді побачимо, хто з нас шарлатанка! Не треба. Бау!